Ми, в принципі, задоволені е, тим, що сьогодні із попереднього засідання суду стало зрозуміло, що е, голова Верховної Ради України е, обманув український народ, повідомивши нам в квітні про те, що е, апарат Верховної Ради, цитую дослівно, передав документи е, голові Верховної Ради, за якими значилося, що в коаліції наявні двісті тридцять сім членів коаліції. Як стало відомо з жорсткої і непримиренної позиції апарату Верховної Ради, що вони поклялися, значить, перед судом і Богом, що ніколи е, у них жодних списків, ні попереднього складу коаліції, ні теперішнього складу коаліції не було, не надходило і нікуди туди не потрапить. Значить, виходячи з цієї ситуації, виглядає таким чином, що якщо списки коаліції теоретично існують, то вони заховані десь в кабінеті або в сейфі голови Верховної Ради. Виходячи з цього, очевидно, ми будемо радитися зараз з юристами, і ми будемо е, змінювати е, або розширювати позов, і, очевидно, будемо вже позиватись до голови Верховної Ради, оскільки цілком зрозуміло, що представник апарату Верховної Ради буде нам е, постійно говорити, що він нічого не бачив, нічого і нікого не знає. Е, більше того, підстави те, що е, теоретично е, списки існують десь, е, дає і підстави нам стверджувати і остання заява голови Верховної Ради, який в Дрогобичі сказав, що він взагалі Конституція забороняє йому говорити правду, але часткову правду він може сказати, і він, крім депутатів Б П П і Народного фронту, назвав ще кілька прізвищ позафракційних. Звідси ми робимо висновок, що він все-таки бачив якісь списки. Оскільки, ще раз я підкреслюю, апарат Верховної Ради нічого не бачив, не чув, і е, е, ні попередній коаліції, ні теперішній, очевидно, залишається в нас лише голова Верховної Ради. Тому вже на наступному засіданні суду, очевидно, ми е, до наступного засідання будемо вимагати від е, голови Верховної Ради особисто, не через апарат, надати ці таємні списки е, коаліції, яка виходить уже з чотирнадцятого року, керує Верховною Радою, але ніхто про її існування не знає.
То зараз по факту невідомо, чи існує коаліція, чи ні.
Да. Зараз, ну, виходячи з того, що апарат Верховної Ради нам сказав, то е, точно вони не знають про існування коаліції і не знали про існування коаліції попереднього скликання. Тобто, мені здається, що взагалі ризикована заява, бо може поставити під е, сумнів легітимність взагалі рішення, рішень парламенту попереднього скликання, уряду попереднього скликання і так далі. Ну, якщо рішення парламенту е, проблем немає, то, наприклад, рішення уряду є проблема, якщо нелегітимна коаліція формувала уряд. Тобто, міжнародні угоди, які підписані, тобто, мені здається, що захищаючись, апарат Верховної Ради, ну, якби зробив серйозну помилку, посилаючись на формальні ознаки, що в регламенті немає, але ж в Конституції є норма, яка говорить про те, що виключно коаліція подає кандидатуру прем'єр-міністра, виключно коаліція формує там уряд і так далі, і так далі. Більше того, всі посилання з листів, що ми отримали, про те, що Коаліційна угода вимагає робити те-то, те-то. В коаліційній угоді чітко написано, що народні депутати підписали коаліційну угоду і несуть спільну відповідальність президентом і урядом. Тому я так розумію, що позиція Верховної Ради, напевно, була узгоджена, апарат не сам придумав, цей представник апарату, що треба, умовно кажучи, мовчати і нічого не говорити, ну, вона хибна. Так само, як хибна відповідь голови Верховної Ради, яка нам надійшла, що він хотів би українському народу сказати щось, але Конституція забороняє йому говорити правду. Ну, це перший прецедент в моїй історії. Я не тільки політик, я і автор підручників по історії української Конституції. От я не пам'ятаю, щоб якийсь державний посадовий діяч від часів Конституції Пилипа Орлика, значить, офіційно в Україні говорив, що він хоче сказати правду власному народу, але боїться сказати, бо Конституція забороняє. Тому я думаю, що нам важливо, ну, якби цю справу довести до кінця, і двадцять сьомого, я думаю, ми ще порадимося, але, скоріше за все, ми будемо запрошувати до, ну, до відповіді вже голову Верховної Ради України, оскільки він вже останній чоловік, який бачив живими підписи цієї коаліції.
Дуже вам дякую.
Дякуємо вам.